Ти дійсно носиш окуляри, не знаючи цих правил? Що в школі потрібно просто визначити форму вашого обличчя. І для цього маска з Тіктоку. Перше в нас круг, зовсім не моя форма. Квадрат, тим паче, ромбік трошки є, але не зовсім. Овал не дуже мені пасує. Сердечко. Ну, сердечко це вже поярче, я ж сердечко. Перевернутий трикутник. Може бути трикутник звичайний. Ні, взагалі не пасує. Прямокутник, до побачення. Маска мені сказала, що в мене форма лиця або сердечко, або перевернутий трикутник. Почнемо ми з авіаторів. Скільки себе пам'ятаю, авіатори мені не підходять. Це мімо. Далі в нас класичні, але класичні сердечко не йдуть, а перевернутому трикутнику йдуть. Мені здається, мені пасує.
Дуже.
Далі бровлайн має бути масивна така полосочка, і вони мені не мають взагалі по цій таблиці пасувати. Міряємо. Зовсім моя форма, я люблю трошки інше. Перевернутому трикутнику йдуть. Скільки себе пам'ятаю, я ненавиджу такі форми. Це що за кріт вообще? Багато наших клієнтів і покупців полюбляють такі круглі окуляри і просять нас завести. В нас вони є, але не моє. Далі овальні окуляри мені не мають пасувати, але я знаю, що вони мені пасують. Ну дивіться, є різні овальні, є різні форми, і якщо підібрати окуляри від Katy Soho, дуже класні, то вони пасують майже всім. Далі геометричні окуляри, і є ось такі гарні. Вони, мені здається, дуже пасують. Є ще в нас такі футуристичні. Таблиця говорить правду. Окуляри, які пасують всім, в будь-якій формі обличчя, це кішечки. Я дуже люблю цю форму, що в звичайному житті. Що за красота! Дуже класні і мені вони пасують. Є ще в нас такі футуристичні, також класна форма. Сердечко вони йдуть, перевернутому трикутнику ні. Мені вони йдуть. Та форма мені дуже пасує. І ще одна форма в нас залишилась квадратні. Вони пасують перевернутому трикутнику. Міряємо. Ну така мадам.
Ну таке.
Футуристичні окуляри, в яких можна фоткатись, моднічать. Ну ці я б навіть на кожен день взяла. Рахунок своєї форми скла. Вони досить футуристичні. Зберігай цю маску та обирай окуляри від Katy Soho.